Привіт, мої любі! Сьогодні я хочу розповісти одну цікаву історію. Але для початку давайте пригадаємо, яка у нас зараз пора року? Звичайно, зима. Малята, а ви любите зиму? Без чого не буває зими? Ну, звичайно, без снігу. А у які ігри ми взимку можемо грати на вулиці? Кататися на санчатах, грати у сніжки, ліпити сніговика, а ще малювати на сніжку можна. Малята, а який сніг на дотик? Пригадайте? Діти, зараз уважно послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу, добру руку хлопчика і розтала. Хлопчик з жалем дивився на руку. На долоні блищить крапелька, мов сльозинка. Малята, що летіло з неба? Сніжинка. Якою була сніжинка? Легка, ніжна, мов пушинка. Хто стояв на землі? Хлопчик. Що подумав хлопчик? Що сніжинка впаде комусь під ноги і її затопчуть. А що ж зробив хлопчик?
Хлопчик простяг долоню. І що трапилося зі сніжинкою? Сніжинка розтала. Чому вона розтала? Тому що впала на теплу долоньку. Молодці! Малята, а ви любите сніг? Чому? Чи любите ви спостерігати за снігопадом? Розкажіть, які пригоди траплялися з вами взимку? А я буду чекати на ваші повідомлення. До нових зустрічей та нових пригод! Бувайте!